В нашій країні заборонено працювати неповнолітнім до 14 років. Старше 14 років вони можуть працювати при наявності заяви одного з батьків, що вони дають згоду на те, щоб їхня неповнолітня особа працювала.
За ініціативи головного державного інспектора Південного міжрегіонального управління Держпраці Людмили Добровольської відбулось засідання круглого столу, на якому були присутні представники міської влади, управління освіти, служби у справах дітей, ювенальної превенції та департамент соціального захисту. Даний захід був присвячений Всесвітньому дню боротьби з примусовою дитячою працею, який відзначається щороку 12 червня. Учасники зустрічі обговорили актуальні питання та шляхи вирішення проблеми дитячої праці, обмінялися досвідом та запропонували конкретні заходи з підтримки дітей та їхніх сімей, спрямовані на запобігання примусової праці серед неповнолітніх.
Чи є така ганебна практика у нас, існує саме в Подільській громаді?
Ну, скажімо так, за час моєї роботи на даній посаді були звернення неповнолітніх працівників щодо неоформлення трудових відносин та невиплати заробітної плати. Дане питання було вирішено, неповнолітні отримали належні їм кошти.
Людмила Добровольська також підкреслила важливість спільних зусиль всіх учасників суспільства у забезпеченні безпечних та здорових умов для розвитку дітей в громаді.
Що головне ви сьогодні хотіли донести до учасників круглого столу?
Хотілося розповісти права та соціальні гарантії, які мають наші неповнолітні діти, а також зупинилися ми на кримінальній відповідальності, яку несуть роботодавці, особи, які використовують примусову працю, неоформлену працю неповнолітніх.
Ця зустріч стане початком ефективного співробітництва між усіма зацікавленими сторонами та сприятиме створенню безпечного та захищеного середовища для розвитку кожної дитини, зазначила директор департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я Алла Перепелиця.
Піднімалась важлива тема на засіданні круглого столу – це попередження примусової праці дітей. Обговорили основні напрямки, вислухали думку представників закладів і прийняли відповідні рішення.
Начальник управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський також наголосив на важливості постійного моніторингу ситуації з дитячою працею та належному реагуванні на виявлені випадки.
Для нас, як для освітян, цікаві такі заходи тим, що ну, в нас є діти в закладах освіти, це старші діти, які, можливо, планують десь Працевлаштовуватись, особливо в літній період, тому ця інформація є дуже корисною, і ми обов'язково у всіх закладах, не дивлячись на те, що вже канікулярний період, все ж таки через класних керівників донесемо цю інформацію до наших старшокласників для того, щоб вони розуміли свої права, щоб вони розуміли, яким чином можна захистити свої права саме при працевлаштуванні і які є небезпечні речі в таких процесах, для того, щоб вони були готові до різних викликів.
Ксенія Соболевська, Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.